Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць листопад, і це будуть раки. На роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, для тих, хто в пошуках роботи, для тих, хто працює. У вас на роботі дуже багато неясних ситуацій, но все розкриється в потрібний час. Не шукайте відповіді, вони самі відкриються у вас на роботі. Великих конфліктних ситуацій в этом місяці у вас не будуть, будуть новини, неясні, ну все це воно під кінець місяця вирішиться. А, успішний місяць, якщо ви зможете при собі мати велике терпіння і інтуїцію. Для тих, хто в пошуках роботи, ви знайдете роботу, но будьте готові, від вас будуть вимагати ваші знання, ваш опит. І якщо ви підготуєтесь дуже добре, то вас візьмуть на цю роботу, і ця робота буде непогано оплачуватися. Відносини для тих, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках відносин, для тих, хто в бракі. Ви знаходитеся в виборі. Вам потрібно зробити вибір. Ви не можете вибрати серед двох людей. А є хто-то третій в вашій родині. І це стосується іншого, е, якщо ви чоловік, то це жінку, якщо ви жінка, то це чоловіка. І ви стоїте перед вибором, кого ж обрати. І для вас це дуже болезненно, тому що ви досі ще його не зробили. І за цього у вас конфліктні ситуації в родині, і в основному це більш ви їх і робите. Для тих, хто в пошуках відносин, ви знайдете відносини, але це будуть відносини, знаєте, такі, як хтось буде лишній, або, знаєте, хтось, або це може бути мама, яка постійно перепровіряє і постійно каже, ну, це не ті відносини, вона тобі не підходить, або він тобі не підходить, і вам е, самі або самому треба зробити вже вибір, чого ви самі хочете. От тоді ви тільки зможете зустріти ту людину, яка вам предназначена долею. Здоров'я.
Зі здоров'ям, ви знаєте, зі здоров'ям у вас є проблеми. Це більше стосується вашого внутрішнього організму. Він істощається. І дуже швидко істощається істощення. Це може бути навіть іти, ви худієте дуже швидко із-за ваших недосипів, вашої недоїдань, або, ви знаєте, постійно знаходитесь в великому стресі, і з-за цього ваше внутрішнє здоров'я, воно хворіє. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.